Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Так, наш канал повертається заради обговорення головного поєдинку сезону для збірної України з футболу. Дочекалися. Україна, Боснія і Герцеговина, поєдинок плей-офф відбору Євро 2024. І наше завдання зробити все для того, щоб наступний поєдинок для нас відбувся в рамках плей-офф, і вже він і став головним вирішальним за вихід на чемпіонат Європи. Але про все по черзі. Спочатку треба обігрувати боснійців. Одразу давайте починати з вашого коментаря. На вашу думку, як складеться цей поєдинок для підопічних Реброва? Чи це буде легка прогулянка, в чому я досить сумніваюся, хоча Україна фаворит, або ж це буде непростий поєдинок, можливо, навіть і додатковий час, чого б не хотілося, і віримо, звісно, в нашу перемогу, але тут спочатку висловлюйте свої коментарі. Окрім того, дуже сильно вас прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Також, якщо є змога, є бажання, задонатьте на розвиток українського YouTube, на розвиток цього каналу. І перед тим, як ми розпочнемо, я хочу присвятити цей випуск своєму другу та колезі Петру Цурукіну, який загинув на фронті, захищаючи Україну. І Петро став 74-м представником медіа в Україні, який загинув через російську агресію і напад Російської Федерації на нашу державу. Петре, ми не забудемо тебе ніколи. Дійсно дуже світла, енергійна, харизматична, яскрава і щира людина. Ми разом працювали на каналі Київ Лайв, вели шоу вихідного дня. Окрім того, Петро причетний до виготовлення багатьох шоу і на каналі Київ Лайв, на СТБ, на Новому та на інших телеканалах. Всі ті шоу, програми, які ви дивитесь і дуже любите. Тому якщо є ваша ласка, також і бажання, можете підтримати родину Петра. Я лишаю реквізити та посилання на банку в описі під відео, для того, щоб кожен бажаючий міг підтримати маму та сестру героя. Петрові було лише 33 роки, і ми, Петра, ніколи не забудемо тебе. Вічна пам'ять та слава герою. Дійсно, тільки завдячуючи нашим героям, Збройним силам України, наша держава все ще існує, обов'язково переможе. Ну і також ми можемо грати у футбол і вболівати за нашу збірну. Власне, четвер буде дуже гарячим, буде дуже насиченим і дочекалися. О 21:45 пролунає стартовий свисток німецького судді Фелікса Цвайра в місті Зеніца на стадіоні Біліна Полі, який вміщує лише 15 тисяч глядачів. Так, на виїзді в Боснії та Герцеговині ми будемо грати вирішальний поєдинок всього відбору. Плей-офф з одного матчу складається це протистояння, і ти або виграв і пройшов далі, або вертаєшся додому ні з чим. Ми дійсно віримо, що наша збірна зможе вийти. Не треба, знаєте, шапками Закидати Боснію та Герцеговину. Одразу скажу, що ми справді фаворити, але в той же час боснійці небезпечні. Це кризова Боснія, яка лише завдяки рейтингу в Лізі націй змогла вийти зрештою до плей-офф, хоча в своїй відбірковій групі J вони посіли тільки п'яте місце. Випередили Ліхтенштейн, але попереду них Ісландія, Люксембург, Словаччина і перша Португалія. Ну а що стосується збірної України, то в нас все набагато більш оптимістично було, хоча результат в принципі ідентичний, тому що складно було боротися в одній групі з англійцями та італійцями, фіналістами минулого Євро та переможцями відповідно. Ми мали шанси обійти сквадру Адзуру, але, на жаль, підопічні Сергія Реброва не змогли стрибнути вище голови. І тепер будемо намагатися проходити через плей-офф. Власне, і протистояння Сергія Реброва та Саво Мілошевича буде дуже і дуже цікавим. Колишній югославський форвард, який пограв в Англії, в Іспанії, Італії, ну і навіть в чемпіонаті Оркостану завершив, до речі, разом з Ребровим, тоді, коли ще Ерефія була частиною УЄФА і цивілізованого футбольного світу, Ребров і Мілошевич догравали в Рубін і навіть разом тоді стали чемпіонами. Ну, взагалі, Мілошевич одіозний доволі тип. З одного боку, нещодавно дуже негативно висловився в тому контексті, що в Україні війна, але це їхні проблеми, є підозри до нього в плані його ватних поглядів і зв'язків з державою-терористом. З іншого боку, з Ребровим в них наче були непогані стосунки, коли разом грали. Ну і трагедії немало Мілошевич в своєму житті сам пережив, чого вартує лише історія з тим, як в 2011 році його батька вбив його ж дід, тобто батько батька, внаслідок суперечки застреливши того з рушниці. Ось така страшна історія, хоча, звісно, хочеться більше говорити про футбол, але в країні йде війна, і коли наші суперники говорять таке, дозволяють собі подібне, то, звичайно, це нас має тільки ще більше мотивувати. Так, Боснія і Герцеговина на сьогоднішній день має досить посередній, навіть я дозволю собі сказати, слабкий склад за мірками європейських футбольних збірних, і навіть самої Боснії і Герцеговини. Хоча, звісно, ніхто не може скасувати фактор Едіна Джеко та Міралема П'яніча. Це дві великих зірки для боснійського і всього європейського футболу. Хоча не забуваємо про те, що Джеко і П'янічу на двох понад 70 років, 38 і 33, якщо бути точнішими. Звісно, вони вже далеко не ті суперстари, яким були ще кілька років. Ну, в тому то й справа, що суперстарі гравці, але дійсно в окремо взятому матчі вони можуть попсувати і ох, як попсувати нам нерви. Ну, Джеко сьогодні виступає за турецький Фенербахче, ну а П'яніч грає в чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів за клуб Шарджа. Ще більш знаковий фактор у цьому контексті, без сумніву, це те, що боснійці гратимуть вдома. Як я зазначив, стадіон Не дуже велике, але все одно арена в Зеніце буде повністю вболівати за Боснію, ну, з поодинокими гордими жовто-синіми островками, які будуть вболівати за нашу збірну. Хоча тут ще треба з кольорами бути обережним. Нагадую, що прапори в нас мають ідентичні кольори, тільки в боснійців ще білі зірочки, але синьо-жовті українці мають все зробити на полі. Тим більше, що в Боснії ми нещодавно вже перемагали, так, хтось скаже, що це було в минулому житті, у 2021 році в рамках відбору на чемпіонат світу 2022 у Катарі ми обіграли боснійців на виїзді 0-2 завдяки м'ячам Довбика та Зінченка. Але у Львові, до речі, в Україні тоді ми не змогли боснійців обіграти, мали колосальну перевагу, особливо в першому таймі, та забили лише один раз. Андрій Ярмоленко, який сьогодні не допоможе нашій збірні через травму, на жаль. А потім ми пропустили від Анела Ахмедходжича, захисника, який, до речі, викликаний і цього разу на матч проти збірної України, представляє, як ви знаєте, англійський Шеффілд Юнайтед. Ну, в нас є свої проблеми, звісно, наш склад сильніший, і тут приємний головний біль у Реброва, кого обирати між Луніним та Трубіним. До речі, напишіть в коментарях, на вашу думку, кого слід Реброву зрештою ставити на ворота синьо-жовтих. Мені здається, що, можливо, треба довіритись і Луніну. Після того, як він чудово проявив себе за Реал останнім часом під час травми Тібо Куртуа. З іншого боку, Трубін також має стабільну ігрову практику, але було кілька хиб, ну чого, звісно, вартує 5 м'ячів, які пропустив Трубін від Порту. Але обирати Реброву, і він також славиться тим, що досить стабільно обирає тих, на кого він робив вже раніше ставку, але тут можуть бути зміни, так само, як і в інших лініях, через травми. Степаненко не допоможе точно, напевно, буде тут Сидорчук. Що робити з Віктором Циганковим, який під питаннями пропустив останній поєдинок за Жирону, і без нього, звісно, нам буде дуже важко, але форсувати події ніхто не буде, тим більше, що, як ми сподіваємося, якщо буде дуже вдало для нас складатися матч проти боснійців. Тож питань багато, але відповіді ми зможемо отримати тільки у четвер ввечері. Тож принагідно всіх запрошую на стрім, будемо вболівати разом, можете вмикати картинку на своїх гаджетах, дивитися на поле, коментар від вашого покірного слуги, тобто мене, буде протягом всього матчу. Та ще, як завжди, наш канал – це не просто інформатор у світі футболу і спорту, але це платформа для спілкування. Будемо говорити, будемо вболівати, сподіваюся, разом перемагати. Ну і, звісно, друзі, цікава ваша думка. Будь ласка, напишіть в коментарях, спрогнозуйте матч, результат поєдинку Україна–Боснія і Герцеговина.
Також прошу всіх ставити лайк під цим відео і також, будь ласочка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо є ваша ласка і ваше бажання, задонатьте на розвиток українського YouTube, на розвиток каналу Legendary Balls і зустрінемось вже у четвер ввечері. Тож я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за увагу і підтримку. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!